Спалена росіянами техніка, знищені зерносховища, ферми для утримання тварин і поля перетворені на згарища. Український агрокомплекс за час повномасштабного вторгнення зазнав втрат на понад 10 мільярдів доларів, підрахували фахівці Київської школи економіки. Щоб допомогти, зокрема, невеликим фермерам під час війни, цьогоріч уряд подовжив програму спеціальних субсидій. Їх видають тим, хто обробляє землю або ж вирощує худобу. Гроші виділили в межах грантової угоди між Україною та міжнародними партнерами. Охочих отримати допомогу виявилося так багато, що подання заявок тимчасово припинили. Коли ж поновлять цю програму і хто саме може нею скористатися, кореспондентка ТСН Олена Лоскун все дізнавалася.
Агрономічна така штучка, коли показує якби густоту вимі.
Руслан Сміленко оглядає своє поле. Тут він з осені висіяв пшеницю. Не можна копати?
Так мороз промерзла.
Хоч зима була посушлива, озимі радіє, примхи природи витримали.
Пшениця в стані в початок кущення.
Приватним фермерством Руслан почав займатися років 10 тому і нині обробляє 15 гектарів землі. Крім пшениці, вирощує сою, а цьогоріч планує висіяти ще й соняшник. Справа, каже, прибуткова, але і витрати теж чималі.
Собівартість вирощування пшениці одного гектара по моїй технології обходиться десь біля 25-30 тисяч гривень. По сої десь в районі 20.
Аби зекономити через державний аграрний реєстр, чоловік подався на спеціальну бюджетну субсидію для підтримки невеликих фермерів під час війни. На один гектар землі дають по 4 тисячі гривень безповоротно. Одна з умов – потрібно вказати, на що саме плануєте витратити кошти.
Це субсидія на гектар, тобто для малих фермерів до 120 гектарів, які обробляють цю землю, які систематично обробляють, які або щось вже посіяли, або планують щось посіяти.
Я подав на 15 гектарів, тобто, відповідно, я повинен отримати 60 тисяч гривень.
Під програму підпадає і утримання худоби. Хто має у власності від 3 до 100 корів, може отримати по 7 тисяч гривень за кожну. Дотацію на кіз та овець по 2 тисячі. І у стаді має бути від 5 до 500 голів. В уряді кажуть, схожа програма була і минулоріч, але тепер грошей виділили більше.
В бюджеті передбачено 2,8 мільярдів гривень на субсидію, наприклад, якщо ми говоримо про землю. По тваринництву 1,4 мільярди гривень на корів і приблизно 400 мільйонів на вівці кози.
За словами експерта Олега Хоменка, подібні субсидії вигідні не лише фермерам, але й державі.